ЖЕО на заміну ЖЕКів та КРЕПів на черговій сесії міськради депутати затвердили створення чотирьох житлово-експлуатаційних організацій. Вони включать в себе всі існуючі ЖЕКи та КРЕПи міста. У міській раді певні, це врятує організації від банкрутства. Люди ж врешті почнуть отримувати якісні послуги. Всі подробиці сесії розповість Інна Примак.
Засідання сесії депутати почали із виступу секретаря Івана Марковського. Він говорив про події на Сході, біженців та закуплені міськрадою бронежилети.
Придбані нами бронежилети в кількості 34 одиниці по ціні біля 3 тисяч гривень за один комплект пройшли додаткову перевірку відстрілом в присутності журналістів, отримали добру оцінку і передані військовим.
Потім перейшли до депутатських запитів. Один з них від народного обранця Юрченка. Він запропонував посадовцям перевірити, чи законно в місті встановили пивні намети.
Звертаємо вашу увагу на тот факт, що кількість таких пивних точок кілька разів перевищує показники 2011-2013 років. При цьому нормативна дозвільна база не змінювалась.
Потому взялися формувати новий склад виконкому. Більшістю голосів з нього виключили Михайла Чорновола та Аліну Бігун. Затвердили ж Юрія Глущака, Валерія Гончара, Юрія Кочерженка, Оксану Марченко, Сергія Запорожана та Олександра Ратушняка. Кандидатуру Валентини Шаповалової вирішили не розглядати і пішли на перерву. Голосували депутати і за надбавки до зарплатні заступникам мера. Віднині більшу оплату праці отримуватимуть усі, окрім Анатолія Перевозника. Лише 22 депутати проголосували за збільшення його зарплатні. Потім депутати знову пішли на перерву. Повернувшись майже за годину, почали розглядати питання реформування ЖКГ. Проектом пропонують усі нинішні КРЕПи та ЖЕКи об'єднати у 4 ЖЕО.
Ми доручаємо вновь створеним ЖЕКам працювати по тарифу, затвердженому для будинків, ну, відповідності до закону. Цей тариф був затверджений ще в 2012 році. І я с полной уверенностью вам хочу сказать, что тариф этот не поднимется.
Посадовці запевняють, від створення одні плюси, бо люди почнуть отримувати якісні послуги. Проте дехто з присутніх містян проти нововведень. Кажуть, зміни в ЖКГ нині не на часі.
Жодна реформа не робиться з бухти-барахти. Щоб робити реформу, треба дійсно вивчити думку низів. Перед тим, як винести це питання на обговорення, як проголосувати, як реформувати, підіть по своїм округам, хоч на 50% поговоріть з людьми, спитайте, що хочуть вони.
Після суперечок та взаємних доказів депутати створення ЖЕО все ж підтримали. Загалом за 5 годин сесії встигли розглянути понад 40 питань. Інші перенесли на наступне засідання. Його обіцяють провести у кінці липня. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.